Працювати якнайкраще, але й відпочивати так, як треба. Таким принципом керуються у Верхньому Вербіжі. Щороку тут відзначають день народження села. На такі урочистості грошей у бюджеті не передбачається, тому все стараються організовувати за допомогою місцевих підприємців та добрих людей. Селяни кажуть, саме завдяки їхньому шанованому голові Верхній Вербіж – один з кращих за досягненнями та й у культурному розвиткові.
Моя думка, і це багато односельчан підтвердить, що іменно Віктор Васильович дбає про село. Він до чужої біди не байдужий.
Верхній Вербіж – це незвичне село. Воно за останні роки вийшло на такий рівень і всеукраїнський. І ці нагороди по благоустрою села, вони свідчать про те, що тут і дружна громада, і керівництво на місці.
Мені дуже приємно, що це сусіди мої добрі. Тут багато моїх друзів, Михайло Андрійчук і Павло Андрушко, які дбають про це село. Хотілося б, щоб в кожному селі були такі патріоти свого села.
Святкування розпочали оригінально. Прапор України піднімав найстаріший мешканець села вісімдесятидев'ятирічний Дмитро Ковбаснюк, а підвезли старожила до щогли на бричці.
Перебути ти, ти, ти все, ти, таку війну, яка і лягри тут, і руські, і німецькі, і то ще не, але не, не, не треба духом падати. Помаленьку Бог все допомагає.
Далі урочиста частина. Виголошували привітання перші особи району, духовенство та поважні гості.
Сьогодні свято не у Вербіжі, а свято в цілій Коломийщині, бо багато людей приїхало сьогодні, і депутати, і голови сільських рад, і громади різних сіл. І я думаю, що таке свято мало би бути в кожному селі, тому що прийшла осінь, люди відпрацювали, зібрали урожай, хорошим настроєм повинні святкувати.
Щоб благословення Боже вітало над нашою країною, над нашим селом, над нашою парафією. Боже, благослови!
За добру роботу та з нагоди річниці Віктор Андрійчук нагороджував своїх співмешканців грамотами та подяками.
Хочу привітати всю громаду і наше село з святкуванням сьогоднішнього свята, побажати їм міцного здоров'я, щастя, успіхів і щоб надалі працювали, були здорові працювати і допомагати у розвитку нашого села.
Гостям запропонували святковий концерт та різні розваги. Бажаючі мали змогу покататися на справжній бричці. Я вам дуже дякую, дай вам Боже здоров'ячка, щасливої дороги вам. Ой, такої честі удостоїлася і я у Верхньому Вербіжі. Побачити, як виглядала вербізька хатина сто років тому.
Є ліжко, є піч, є колиска, в колисці є дитинка, є образи, вішалка.
Взяти участь у постановці, поспівати та власноруч полущити кукурудзу. А виїзна торгівля забезпечувала смачними напоями та наїдками.